Небайдужі сумчани, представники добровольчого формування, працівники комунальних установ та приватних підприємств, а також українці, які зараз живуть за кордоном, придбали автомобілі для Збройних сил України.
Машина піде, і її головна мета – це життя наших хлопців. Цель цього проєкту – в душе буде теплота, і їм буде приємно, що ми думаємо про них, що ми не залишаємо в серці вони в нашому. Вони повинні чути. Коли вони боронять там в окопах, вони це повинні відчувати.
Такі потужні та стійкі автомобілі вкрай необхідні на фронті, говорять військові.
Хочу сказати пару слів вдячності як сумчанам, так і громадянам України, які приймали участь у зборі коштів, які знаходяться за кордоном.
Допомогу військовим із Сум відправляють регулярно.
Зараз наші сум'яни показують приклад, як потрібно допомагати. Не словом, а ділом. Тому що я кажу ще раз, що по копійки можна зібрати мільйон і допомогти нашим Збройним силам.
Разом з автомобілями військовослужбовцям передають продукти харчування та медикаменти.
Треба допомагати нашим хлопцям в ЗСУ. Дякуємо їм. Хочу побажати їм здоров'я, а ми чим зможемо, завжди допоможемо.
Збирати кошти і передавати допомогу військовим планують і надалі. Впевнені, такі зусилля наближають перемогу.
Слава Україні!
Волонтери передають військовим ключі від авто. Транспортні засоби допомагатимуть нашим оборонцям на Донеччині. Новини СТС.